Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні з вами урок історії проведу я, учитель Одеського ліцею номер 16 Одеської міської ради Савіна Ольга Олегівна. Тема нашого уроку – як досліджують історичні події та життя історичних діячів. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, що називають історичною подією, яку сукупність подій називають історичним явищем, яку послідовність історичних подій називають історичним процесом, які існують інструменти дослідження. Віддавна історики прагнули зрозуміти, як жили люди в минулому. Для цього вони з'ясовують, які події та явища тоді відбувалися. Історичною подією називають те, що відбулося з людьми в минулому, у певний час, у певному місці, за участі конкретних людей. Подорож, відкриття, битва тощо. Важливими подіями в житті суспільства у минулому і тепер є, приміром, спорудження Софійського собору в Києві XI століття, відкриття Америки Колумбом 1492 року, вихід друком книги Марка Твена «Пригоди Тома Сойера» 1876 року, Олімпійські ігри в Токіо 2020-2021 років тощо. Різні події в різний спосіб впливають на життя людей. Наприклад, проголошення незалежності держави стосується всього її населення, тоді як будівництво школи в селі чи в місті лише його мешканців. Зрозуміти значущість події можна з часом, визначивши її вплив на долю людей і те, яке історичне явище ця подія відображає.
Історичне явище – це сукупність подій, що повторюються в певній послідовності і мають спільні ознаки. Явища триваліші за події, охоплюють більші території і відіграють значну роль в житті суспільства. Наприклад, коли історики вивчають таке явище, як війна, вони встановлюють її причини, перебіг і наслідки, порівнюють військову техніку супротивників та результати битв, післявоєнні договори та територіальні зміни. Важливо також зрозуміти, як вплинула війна на людей на фронті і в тилу, на дорослих і дітей тощо. Найповніше зміни в діяльності людей у господарському, соціальному та культурному розвитку суспільства відображають історичні процеси. Історичний процес – це послідовність взаємопов'язаних історичних подій і явищ, у яких відбилася діяльність багатьох поколінь людей. Наприклад, історичним процесом є поступовий перехід людей від первісного суспільства до античності або вплив інтернету на розвиток освіти ХХІ століття. Як вивчають історичні події? Дослідження історичних подій, явищ і процесів потребує опрацювання багатьох джерел. Насамперед, необхідно виокремити їх причини, перебіг та наслідки. Працюючи в такий спосіб, ми фактично складаємо план власної пошукової роботи. Розгляньмо подану схему. Якщо ми розглядаємо подію, явище, процес, то ми ставимо питання, що, де, коли, з ким і як відбулося. Потім ми з'ясовуємо причини цих подій, явищ, процесу, відповідаючи на питання, чому це відбулося. І врешті ми знаходимо наслідки подій, явищ, процесу, яким є результат того, що сталося, і які зміни в житті людей відбулися. А зараз рубрика «Досліди».
А тепер уявімо себе дослідниками, дослідницями історії, проаналізуємо текст, послідовно відповідаючи на запитання, подані у нашій схемі. Сформулюємо одне-два запитання про вплив на життя людей у 15 столітті такого явища, як розвиток мореплавства. Прочитаємо поданий текст для початку. Каравела. У 15 столітті в Європі активно розвивалася морська торгівля. Тож у мореплавців і купців зростав попит на маневрені швидкісні кораблі. У цей час одним із найбільш популярних кораблів стала каравела. Завдяки особливій системі вітрил спростилося управління судном, яке до того ж могло рухатися проти вітру. Правильному курсу каравел сприяли нові карти, удосконалені компаси і астролябії, пристрої для орієнтування у відкритому морі. Легка каравела давала змогу відкривати нові землі. Розповіді про такі судна швидко поширювалися завдяки нещодавно винайденому книгодрукуванню і сприяли розвитку історії, географії, етнографії, літератури і мистецтва. Отже, перше наше запитання: що, де, коли, з ким і як відбулося. У 15 столітті в Європі активно розвивалася морська торгівля. І у мореплавців і купців зростав попит на маневрені швидкісні кораблі. Чому так сталося? І у цей час одним із найбільш популярних кораблів стала каравела завдяки своїй особливій системі вітрил, що спростила управління судном, і воно могло рухатися проти вітру. Які наслідки? Наслідки такі, що легка каравела давала змогу відкривати нові землі. Завдяки книгодрукуванню поширювалися розповіді про каравелу, і все це сприяло розвитку історії, географії, етнографії, літератури і мистецтва. Отже, сформулюємо таке запитання. Як на життя європейців у 15 столітті вплинув розвиток мореплавства? А зараз ми виконаємо вправу для покращення зору.
Горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл.
Чудово, молодчинки. Головним змістом історій були вчинки людей. Чимало століть поспіль історики описували діяння насамперед правителів і видатних полководців. Однак люди цікавилися не лише державними і військовими діячами, а й вченими, винахідниками, мандрівниками, художниками, композиторами, письменниками і поетами. Завдяки відкриттям, винаходам і творам вони ввійшли в історію. Людей, чиї здобутки залишили яскравий слід у минулому і чиє життя видається цікавим нині, називають історичними діячами або історичними постатями. Іменами видатних особистостей, які змінили суспільство, названо вулиці, театри, бібліотеки, населені пункти. Історичним діячам встановлюють пам'ятники, присвячують літературні, музичні твори, картини та фільми. Аби дізнатися про діяльність, погляди і характер видатної людини минулого та укласти її життєпис, історики вивчають чимало різних історичних джерел. Для дослідження використовуйте такі інструменти. Тобто, досліджуючи історичну постать, послідовно відповідайте на запитання. Перше. Про кого йдеться? Друге. Коли і в якій країні жив історичний діяч, діячка? Третє. Про які його чи її риси характеру та погляди відомо? Четверте. Із чим пов'язана основна діяльність цієї історичної особи? До яких історичних подій вона причетна? П'яте. Які вчинки і дії цієї особи стали тобі відомі? І шосте. Яким є твоє ставлення до цієї історичної особи?
І знову наша улюблена рубрика «Досліди». Уявімо себе істориками, біографами. Проаналізуємо текст та світлини про історичну діячку, користуючись інструментом, поданим вище. Наталія Дмитрівна Полонська-Василенко, 1884-1973 роки життя. Її лекції слухали видатні історики, нею захоплювались. Біографію цієї жінки називають однією з найцікавіших історій ХХ століття в Україні. Історикиня, археологиня, авторка найкращого підручника історії і перша в Україні жінка-доктор історичних наук. Народилася в Харкові в родині військового історика. Захоплення батька вплинуло на подальший вибір Наталією Дмитрівною професії. Досліджувала історію півдня України XVIII століття, заселення краю, його устрій і господарство, історія Запорозької Січі. Велику увагу приділяла архівній справі, відтворюючи майже невідому тоді історію України. Наталія писала понад 200 наукових праць з археології, історії України, історії Української церкви. Головною її науковою працею стала двотомна «Історія України». Українець Роман Шупер, який протягом 6 років перекладав її німецькою, зазначав, цитую, «Це була перша спроба в німецькій мові дуже чітко відмежувати історію України від історії Росії чи Білорусі. Я знав її як надзвичайно скромну людину, дуже така виважена, спокійна жінка». Кінець цитати. Її праці вивчають в університетах України і за її межами. Ось дві світлини. Наталія Полонська-Василенко, професорка Українського вільного університету в Мюнхені, 1969 рік. І основна праця Наталії Полонської-Василенко «Історія України» у двох томах. Отже, перше питання, про кого йдеться в цьому тексті? Ну, звичайно, про видатну людину Наталію Дмитрівну Полонську-Василенко.
яка жила наприкінці 19-го, в першій половині ХХ століття. Наталія Дмитрівна Полонська-Василенко – це історикиня, археологиня, авторка найкращого підручника історії і перша в Україні жінка-доктор історичних наук. Коли і в якій країні жила історична діячка чи діяч? Наша історична діячка народилася в Харкові. Якщо враховувати підпис під світлиною, то очевидно, що вона працювала за кордоном, а саме в Німеччині, в Мюнхені в 1969 році. Про які її риси характеру та погляди відомо? Її сучасники свідчать про неї як про скромну людину, надзвичайно скромну людину, виважену, спокійну жінку. Її біографію називають однією із найцікавіших історій ХХ століття. Вона дуже любила рідний край, досліджувала історію півдня України XVIII століття, історію Запорізької Січі. І з чим пов'язана основна діяльність цієї історичної особи і до яких історичних подій вона причетна? Її діяльність, основна діяльність пов'язана з історією, з архівною справою, бо саме завдяки архівам вона відтворювала невідому тоді історію України, з археологією, бо вона написала понад 200 наукових праць з археології, історії України, історії Української церкви. Вона першою змогла чітко відмежувати історію України від історії Росії чи Білорусі. Які вчинки і дії цієї особи стали нам відомі? Її лекції слухали навіть видатні історики, нею захоплювались. Її праці вивчають і досі в університетах України та за її межами. Яким є наше ставлення до цієї історичної особи? Звичайно, ми, як українці, як співвітчизники цієї видатної людини, пишатися нею, настільки освіченою, мудрою, талановитою була ця жінка.
Ми з вами гарно попрацювали, і настав час домашнього завдання. Всі можуть спробувати уявити, що бажають написати книгу про минуле. Кого б ви обрали її героями? Яких історичних діячів, мандрівників, військових, спортсменів, лікарів і чому? Занотувати свої думки трьома-чотирма реченнями, пояснюючи їх. І для найсильніших учнів є завдання написати невеличкий твір роздум 5-6 речень. Яку подію сьогодення я вважаю важливою і чому? Дякую всім за увагу. До побачення!